Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Свинопас». Жив собі якось бідний принц. Королівство в нього було маленьке-премаленьке, але оженитися все-таки можна було, а женитись принцу хотілось. Зрозуміло, з його боку було дещо сміливо запитати дочку самого імператора: «Підеш за мене?» А втім, він носив славне ім'я і знав, що сотні принцес із вдячністю відповіли би на його пропозицію згодою. Та ось, піди знай, що втелющиться в голову імператорській дочці. Послухаймо, що було далі. На могилі в батька принца виріс трояндовий кущ несказаної краси. Цвів він тільки раз на п'ять років, і розпускалася на ньому всього одна єдина троянда. Зате вона розливала такий солодкий аромат, що, впиваючись ним, можна було забути всі свої негоди і турботи. Ще принц мав солов'я, який співав так чудово, наче у нього в горличку були зібрані всі найчудесніші мелодії, які тільки є на світі. І троянда, і соловей призначені були у дар принцесі, їх поклали у великі срібні скрині і відіслали до неї. Імператор звелів принести скрині прямо у велику залу, де принцеса гралася зі своїми фрейлінами в гості. Інших занять у неї не було. Побачивши великі скрині з подарунками, принцеса заплескала від радості в долоні. «Ах, якби тут була маленька кицька», – сказала вона. Але із скрині вийняли чарівну троянду. «Ах, як це мило зроблено», – сказали всі фрейліни. «Більш ніж мило», – сказав імператор. «Це прямо-таки зовсім непогано».
Але принцеса поторкала троянду і ледве не заплакала. «Пхе, тату, – сказала вона, – вона справжня. Пхе, – повторили всі придворні, – справжня. Постриваймо сердитися, подивимося спочатку, що в другій скрині, заперечив імператор. І ось із скрині з'явився соловей і заспівав так чудесно, що не можна було зараз же знайти якогось недоліку. Чудово, чарівно, сказали фрейліни, всі вони базікали по-французьки одна гірше за другу. Як ця пташка нагадує мені органчик покійної імператриці, сказав один придворний. Так, так, той же тон, та й же манера. Так, сказав імператор і заплакав, як дитя. Сподіваюся, птиця не справжня, сказала принцеса. Справжня, відповіли посли, які доставали дарунки. То нехай вона летить, сказала принцеса і так і не дозволила принцу з'явитися до неї самому. Але принц не здавався. Він вимазав собі все лице чорною і бурою фарбами, насунув шапку на лоба і постукав у палац. «Добрий день, імператоре», – сказав він. «Чи не знайдеться у вас для мене якогось місця?» «Багато тут вас ходить», – відповів імператор. «А втім, зачекай, мені потрібен свинопас. У нас сила силенна свиней». Принца затвердили придворним свинопасом і відвели йому крихітну комірчину поряд із свинячими закутками. Цілісінький день просидів він за роботою і надвечір змайстрував чудесне горнятко. Горнятко було прикрашено бубонцями, і коли в ньому що-небудь варили, бубонці надзвонювали стару пісеньку. Ах, мій милий Августин, все пройшло, пройшло, пройшло. А тримаючи руку над парою, яка піднімалася з горнятка, можна було дізнатися, яка в кого в місті готувалася їжа.
Ось принцеса пішла зі своїми фрейлінами на прогулянку і раптом почула мелодійний дзвін бубонців. Вона вся проясніла. Вона теж уміла награвати на фортепіано цю пісеньку. «Ах, і я ж цю граю», – сказала вона. «Так свинопас у нас освічений. Слухайте, нехай хто-небудь із вас піде і запитає у нього, чого вартий цей інструмент». Одній із фрейлін довелося піти на задній двір. «Що візьмеш за горнятко?» – запитала вона. «Десять поцілунків принцеси», – відповів свинопас. «Як можна?» – сказала фрейліна. «А дешевше ніяк», – відповів свинопас. «Ну що?» – запитала принцеса. «Шепни мені на вухо». І фрейліна шепнула принцесі. «От нечема», – сказала принцеса і пішла було, але бубонці задзвонили так мило. «Послухай», – сказала принцеса фрейліні, – «піди і запитай, чи не візьме він десять поцілунків моїх фрейлін». «Ні, спасибі», – відповів свинопас. «Десять поцілунків принцеси, або горнятко залишиться у мене». «Ну, доведеться вам стати навколо, щоб ніхто нас не побачив», – сказала принцеса. Фрейліни обступили її і розпушили свої спідниці. Свинопас одержав десять принцесиних поцілунків, а принцеса – горнятко. Ото була радість! Цілий вечір горнятко не сходило з вогнища, а в місті не лишилося жодної кухні, про яку б вони не знали, що в ній готувалося. Фрейліни стрибали і ляскали в долоні. Ми знаємо, у кого сьогодні солодкий суп і млинчики. Ми знаємо, у кого каша і котлети зі свинини. І як цікаво! Ще пак, підтвердила обергофмейстерина. Так, тільки ж тримайте язика за зубами. Я ж бо імператорська дочка. Помилуйте, сказали всі.
А свинопас дарма часу не втрачав і змайстрував тріскачку. Коли її починали вертіти, долинали звуки всіх вальсів і польок, які тільки є на білому світі. Але ж це супербе, сказала принцеса, йдучи мимо. Оце так попурі. Послухайте, запитайте, що він схоче за цей інструмент, але цілуватися я більше не буду. Він вимагає сто принцесиних поцілунків, доповіла фрейліна, побувавши у свинопаса. Та чи він при розумі? Сказала принцеса і пішла своєю дорогою, але зробила два кроки і зупинилась. Треба заохочувати мистецтво, сказала вона. Я ж бо імператорська дочка. Скажіть йому, що я дам йому, як учора, десять поцілунків, а інші нехай доодержать із моїх фрейлін. Ну, нам це зовсім не до вподоби, сказали фрейліни. Дрібниці, сказала принцеса, якщо я можу цілувати його, то ви й поготові. Не забувайте, що я годую вас і плачу вам жалування. І фрейліні довелось ще раз йти до свинопаса. Сто принцесиних поцілунків, повторив він. Ставайте навколо, скомандувала принцеса, і фрейліни обступили її, а свинопас взявся її цілувати. Що це за збіговиська біля свинячих закутків? Запитав імператор, вийшовши на балкон. Протер очі і надів окуляри. Е, та це фрейліни знову щось затіяли. Треба піти і подивитись. І він розправив задники своїх домашніх туфель. Домашніми туфлями йому слугували стоптані черевики. Ви б тільки поглянули, як він швидко почалапав у них. Прийшовши на задній двір, він потихеньку підкрався до фрейлін. А ті всі були з головою зайняті підрахунком поцілунків. Треба ж було слідкувати за тим, щоб розплата була чесною, і свинопас не одержав ні більше, ні менше, ніж йому належало. Ніхто через це не помітив імператора, а він звівся навшпиньки.
Це ще що за жарти? Сказав він, побачивши пару цілувальників, і пожбурив у них черевиком якраз тієї хвилини, коли свинопас одержував від принцеси вісімдесят шостий поцілунок. Геть! Закричав роздратований імператор і вигнав зі своєї держави і принцесу, і свинопаса. Принцеса стояла і плакала, свинопас лаявся, а дощик так і лив на них. Ах, я нещасна, плакала принцеса. Що було б мені вийти за прекрасного принца? Ах, яка я нещасна! А свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя чорну буру фарби, скинув брудний одяг і з'явився перед нею у всій своїй королівській величності та красі. І такий він був гарний із себе, що принцеса зробила реверанс. А тепер я тільки зневажаю тебе, сказав він. Ти не захотіла вийти за чесного принца. Ти не оцінила солов'я і троянду, а свинопаса цілувала за іграшки. Так тобі і треба. І він пішов до себе у королівство, міцно захряснувши за собою двері. А їй лишалось тільки стояти та співати. Ах, мій милий Августин, все пройшло, пройшло, пройшло. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.